М-топ парад хіти вибрані тобою. На другому місці цього тижня за результатами вашого голосування минулотижнева переможеця М-топ параду Beyoncé I Was Here.
Блять, голос дригнув. Ти чув?
Ти зняв все?
Ти знімаєш?
Я голос здвигнув. Ні, гарно чому? Зараз тебе як побудований буде спіч.
А як побудований?
Сіра знімає з крана.
Спочатку я роблю коротесенький анонсик, маленький, коротенький. Після чого? А переможцем М-топ параду цього тижня впевнено стала композиція британського гурту Muse Madness.
Пінк! Ага, Міс Меднес, так, тебе?
Muse Madness. А прощання в мене не закінчено, саме тому я хочу закінчити.
Угу.